Почнемо відродження України з Тернопільщини. Під цим гаслом на вибори до Тернопільської обласної ради, які відбудуться п'ятнадцятого березня, іде блок Української народної партії. п'ятого лютого Т В К зареєструвала список кандидатів від цього блоку. Українська народна партія, каже народний депутат України Ярослав Джоджик, складається з перевірених досвідчених бійців, які мають двадцятилітній досвід ведення політичної діяльності на всіх щаблях державної влади.
Тому, коли сьогодні були оголошені позачергові вибори, Українська народна партія перше, що зробила, вона звернулася до всіх представників політичних сил відмовитись від участі в іменних блоках, а йти відповідними політичними структурами, щоб демонструвати свою кваліфікацію, демонструвати свій авторитет і в такий спосіб добувати, здобувати е, довіру виборців.
До блоку У Н П увійшли Українська народна партія та партія «Україна Соборна».
Я підтримую вже давно Українську народну партію, тому що я вбачаю в неї розумний хід, досвід і підтримую надзвичайно пана Kostenko, тому що він є як керівник досвідчений, так, і він є, стоїть на позиції саме національного духовного відродження.
В державі є дві політичні сили, які сповідують ідеологію українського націоналізму як платформу, основу державотворчого процесу. І ці дві політичні сили називаються Українська народна партія і Об'єднання «Свобода». І ось вони імпонують інтелігенції області.
Ми готові продемонструвати, що політики вміють і повинні бути відповідальними, заявив лідер У Н П Юрій Kostenko. Він представив першу десятку кандидатів у депутати до Тернопільської облради. Очолює список Ярослав Джоджик.
Це не випадково, що народний депутат України очолює список до обласної ради. Розкрию на прес-конференції невеличкий чи великий секрет для вас. Ми думаємо, що якщо Українська народна партія і «Свобода», з якої є попередні е, домовленості, отримають більшість голосів в обласній раді, то тоді ми будемо виставляти Ярослава Івановича Джоджика на посаду голови Тернопільської обласної ради.
Ідучи на вибори до місцевих рад, блок У Н П пропонує власну програму відродження та розвитку Тернопільщини. Насамперед, це економічне, політичне та духовне відродження. Важлива роль також відводиться розвитку енергозберігаючих технологій.